Чарівні пазли! Привіт, любий друже! Давай пограємося з тобою сьогодні разом. Я впевнена, нам буде дуже цікаво сьогодні. Ну що ж, подивимось, що у нас є. Які милі звірятка! Ну що ж, давай знайдемо кожному своє місце. М, Не сюди. Не страшно, я спробую ще раз. І не сюди. Друже, допоможи мені, будь ласка, куди покласти цього цуценяти? Правильно, ти молодець. Не сюди. Не страшно, пробуємо ще раз. Хм, знову невірно. У тебе вийшло, ти розумничка. Не сюди. Добре, спробуй ще раз. І не сюди. Друже, виручай, будь ласка, куди покласти це лисеня? Молодець! Подивимося, хто ще нас сьогодні чекає. Так, не сюди. І не сюди. Правильно. Неправильно, не страшно, спробую ще раз. Знов невірно. Друже, допоможи, куди покласти кошеня?
У тебе вийшло, ти розумничка. Так, не сюди. І не сюди. Допоможи, будь ласка. Правильно, який же ти розумний. Ну що ж, час згадати усіх, із ким ми сьогодні познайомились. Лисиця. Вовк. Песик. Тигр. Кошеня. Лев. Дякую, що погрався зі мною, мій друже. Ми з тобою побачимось у наступних відео. А поки не забувай ставити лайки, підписуватись на канал, кушати кашу, слухати маму. До наступних відео. Пока!